Всім доброго дня. Ну, ще, правда, ранок. <laughs> Воно не дуже рано, я не знаю скільки, 9 годин чи 10. Я йду в Жабку по хліб. Чого я не виходила, дівчатка і хлопці? Якщо чесно, поїхали мої дівчатка, ті, що я з ними працюю, у відпустку. У них тут називається урлоп. Воно так совпало, що зразу поїхала одна, а потім і інша. Ми думали, що та повернеться, а потім будемо працювати. <laughs> Ну, так вийшло, що зараз у мене дуже багато роботи, я просто не встигаю. Приходжу вночі дуже пізно, поки посплю, поки проснуся, вже отаке в голові. Ну, в общем, просто немає часу. А так все добре. Дякую. До речі, сьогодні думаю, може, оце ось буде у Польщі вихідний в п'ятницю. В деяких організаціях вихідний п'ятниця, субота і неділя. В нашій ні, в суботу я працюю. Думаю, якраз в п'ятницю буду вихідна і вийду до вас. Але сьогодні встала, як ото ще й не зовсім проснулася. Але дивлюся, дівчинка мені написала: Оля, де ви пропали, що не знімаєте відео? Думаю, Оля, май совість, треба до людей вийти. Якщо чесно, дівчатка, фізично просто не встигаю. Але кожного дня думаю, боже, так би ж вийшла та побалакала хоч трішечки, хоч як ото. Ви знаєте, я відео як знімаю, от вам там щось розповідаю, там, може, там і трішечки, і все, але так як я побувала вдома, я вам скажу чесно. От я з вами поговорю трішечки. Хай ці відео у мене такі не дуже длинні, все, але я поговорю, як вроде побувала вдома. Так, що мої дівчатка? Мама залишилась вже одна, Вікуську вже забрали додому. До школи мама її повністю зібрала, те, що там я ще не дособирала. Вже вони докупляли вже і канцелярію, все. Тому повністю готова, вже поїхала додому. Але сказала, що ще бабуся, не переживай, я до тебе ще приїду. Так що Ще обов'язково приїде, поки до школи, бо до школи ще ж час, але просто її вже взяли додому. Мамі є як трошечки посидіть, старша сестричка, Сонечка. Ну, в общем, <laughs> буде вона вдома поки. Вони там зняли в ранок, перед тим, як вона їхала, зняли таке коротеньке відео. Вони там, я кажу, ви ні до побачення не сказали нічого. Вікуська каже, передавай привіт, скажи, що я наступного разу приїду і буду знімати відео. Ну, це аби було сказано, знаєте, <laughs> як вони знімають відео. А сьогодні це ж зараз прийду. Мені хочеться там одного салатика приготувати. Зараз приготую і з вами поділюся. Щось мені так захотілося, думаю, зараз. Сьогодні трошечки є часу. От такі справи. Так що трошечки я дуже, ну як, трохи зайнята. І з однієї на другу. І просто, і ви знаєте, якщо чесно, і руки дуже болять оцієї миття цієї підлоги. Ну нічого, що ж ти зробиш? У кожного своя праця і в кожного вона тяжка. Ой, особливо, коли ти не вдома. Оце я вам одне можу сказати. Ну нічого, якось воно буде, все буде добре. Головне мир і здоров'я. Знаєте, я коли тут комусь розповідаю, що я працювала на підприємстві, там дихала таким нехорошим повітрям і все <laughs> таке інше, то всі кажуть: Оля, а здоров'я? <laughs> У вас здоров'я ви собі ну, не зіпсували. Я кажу, звісно, зіпсувала, але просто про це ніхто <laughs> нічого не розповідає, от і все. Так що все буде добре. Так що мамочка моя сама трішечки там знаходить собі роботу, то одне, то інше, то там щось закриває, то <laughs> сидить, відпочиває. Каже, на вулиці в них не така спека. Тут я вам скажу, оце передають на вихідні, дуже спекотно. Хочеться мені в п'ятницю, якщо чесно, буде вихідний день. Куди ж сходити? Я люблю тут, знаєте, завжди, може, я вам уже і надоїла з тим відео, але я дуже люблю ходити до тих лебедів, чесно. То обов'язково схожу, подивлюся, а може десь і в інше місто. І погуляємо разом. А може, вирішу, що треба відпочивати, може, в неділю сходжу. Не знаю. Якщо чесно, то оце була в мене неділя вихідний.
Я прийшла в суботу, то ну, зазвичай я приходжу раніше, а то прийшла пізно, спала, проснулася в неділю, таке враження, я не пойму, куди мені йти. <laughs> Як ото? Хорошо, що хоч є люди, які знають, як ти працюєш. То я кажу, боже, що сьогодні за день? Куди мені? Всі сміються. Ну, а що? Я думаю, у кожного таке було. Так що такі от справи. Наші господарі трошки там ремонтуються, тому у дворі такий шум, таке, отаке. <laughs> Толком зранку, ви знаєте, і не поспиш. Ну, але все одно. Дівчата, які приходять з ночі, одягають ці біруші або наушники. Я вам скажу так, я не можу. У мене оце із-за цього тиску, ну я так думаю, що із-за тиску. Як я тільки одягаю ці наушники, або там біруші, це все, у мене починає тоді боліти дуже голова просто, то я їх <laughs> краще не використовую. Ось такі от справи. Так що наболтала, наболтала вам сьогодні. У нас Тунічка все добре, працює. Правда, попрацювала оце. Перед цим була вихідна, потім попрацювала 2 дні і каже, мам, я знову вихідна. Ой, кажу, як хорошо, що тобі це, ну, та так зміни. Буває, що дуже часто зміни, буває, що такий перерив. От такі справи. Я вже, треба було в іншу сторону йти до магазину, але я вже вирішила, вже з вами розмовляю, то вирішила вже <laughs> трішки пройтись тут по місцевості. Але знаєте, так, я ж вам кажу, 9 ранку, нікого дуже так не видно, всі ще, напевно, сплять. Тим паче, зараз літо, дуже багато на відпочинку. Я навіть бачу у нас на роботі. Немає такого, знаєте, як от я прийшла осінню, весною, що людей так багато, там туди-сюди. Відчувається, що менше. Всі відпочивають. Ну нічого, прийде час, будемо і ми відпочивати. Так що ось такі справи. Більш нічого вроді немає такого новенького. Моя подружка на праці приходить кожен день, не пропускає. І ви знаєте, я вже там на одному працюю, а там є ще один кабінет так окремо. І вона туди не приходила. А вчора вже туди аж до того кабінету прийшла, лягла і лежить, і чекає, коли я буду їй давати. Я кажу, підожди, бо я сюди ж не брала, я ж аж туди йду.
І ви знаєте, як вроде розуміє, лежить, чекає. Потім я туди тільки пішла, і вона вже зі мною побігла, я її погукала. Але вона і так, і сама йшла. Охорона, там такі, ну, пожилі люди працюють. І кажуть: "Пані Оля, вас в неділю не було, то кіт приходив до нас уже. А раніше, каже, не приходив". Я кажу: "Ну тепер і ви будете із ними, ну, <laughs> товаришувати". Каже, раніше вони до нас не приходили. Я кажу, бо ви ж їх, мабуть, не привчали, того вони до вас і не приходили. А як я їх вже ж привчила, то вже ж їм приходиться <laughs> бігати. От такі справи. Наговорила, наговорила вам. Головне, дякую, дівчатка, що хвилюєтеся, що питаєте. Мені дуже приємно. Буду йти я до магазину, бо буду гуляти хто зна скільки, бо хочеться приготувати той салатик. Знаєте, в голові ідей багато, що приготувати, що це, ну нічого. Оце до кінця тижня, а з понеділка одна точно виходить, а якщо дівчинка вже ця на цій праці вийде вже цей, то буде вже краще. От тоді в мене буде час, і знову до вас повернуся. Да, я не так, як вдома кожного дня, ну, але буду старатися, тому що літо закінчилося, зараз усі ще, ну як закінчилося, ще воно не закінчилося, вже я так сказала, ще півмісяця, але хтось готується до школи, хтось копає картоплю. До речі, мама каже, картоплі зовсім мало з Вікуською їли, каже, то викопаю. Я завжди ж купляла картоплю, ну, щоб нам вистачало. А це раз вона каже, доця, і не треба, бо ну, я одна, мені вистачить, а коли там, якщо хтось і приїде, чи ти, чи Вікуся, чи що, нам теж вистачить. Сонечко, йду так напроти, може не дуже, ну, але <laughs> мені треба в цю сторону. Так що такі от справи, всі копають уже картоплю, бачу, так от, ну, і мама казала, і тут на цьому, ну, в хостелі дівчата теж там, що родини вже всі копають. У когось краще, у когось гірше, тому що не у кожного були дощі. У мами там було період, що не було дощиків, а це останнім часом якось і є. Бо ті огірочки, що були раніше, каже, ті вже пропали, посохли, а ті, що пізніше, то ті ще гарненькі.
В общем, я одне за картоплю <laughs> почала, за інше, ну нічого. Хоча думки в голові є, швидше і швидше хочеться вам все розповісти. І хочу сказати, що літом не так люди, знаєте, немає такої можливості сидіти там в інтернетах і дивитися Ютуб. А взимку ну, люди більше відпочивають. Зараз у всіх гаряча пора. Всі працюють, закривають, у когось внуки, у когось бабуся з дідусем. Ну, в общем, як в цей час такою ситуацію в країні, то я думаю, що багато. Але, ви знаєте, є по-різному. Хтось відправляє в Україну, хтось приїжджає сюди до онуків. По-різному. А хтось їде ж додому, та трошечки там побуде у бабусі і дідуся. Все порозказувала, може, що забула. Буду намагатися вийти до вас обов'язково завтра. Зараз уже підходжу до магазину, рецептик обов'язково зніму і з вами поділюся. Всім гарного, а головне тихого дня і вже ночі. Всіх обіймаю, поважаю, ціную. Миру і здоров'я вам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Гляньте, вже підійшла майже до магазину. Тут побачила в дворі, дивіться, які гладіолуси гарні. Який колір гарний. Угу.
Добрий день, наші підписники. Рішили вам записати цей лайма вигулює прямо з утра з Вікусічкою. Цей. Вона любить з нею вигулювати. А це ми вам зняли. З нами все добре, поманеньку, ми з Вікусею потрошку працюємо, то те, то те. Вікуся гуляє, бо вже скоро школа. Вона від бабусі поїде, остаюся я сама. Дуже жалко, звісно. Час дуже швидко пливе. Ну, що ти зробиш?
Вона буде приїжджати до бабусі, бабуся її завжди забиратиме.
Да. И буду вам снимать видео.
Аби тільки було все добре, мир на землі. А так у нас все добре.
Сьогодні ми з вами готуємо салат. Я взяла сир, такий порцію я вам напишу. Я роблю невеличку порцію, тому що мені одній мені вистачить. Так, це беремо так, його розділяємо. Тепер сюди беремо, ріжемо редисочку. Я взяла таких крупненьких 3 штучки. Можете просто кругленьке, можете напів так от напополам. І так нашу редиску дорізаємо до кінця. Я вам уже колись показувала салат із кисломолочного сиру, але трошечки інший. А це мені такого захотілося, думаю, я вам не показувала і з вами поділюся. Забула ввімкнути вам камеру. Тут я взяла кріп і зелену цибульку. І теж нарізаємо його. Інколи таке я можу щось зробити. Додаємо нашу зелень сюди. Можна і петрушку. Якщо ви любите, то можна і петрушку. Це все за бажанням. Так, тепер підсолюємо. Теж за смаком. Перцю я не додаю ніколи. Так, і додаємо майонез або сметану, що ви любите. Але я буду додавати небагато, таку ложечку. Все. Це все перемішуємо. Ось такий у нас вийшов салатик. Дивіться. Якщо не хочете з майонезом, додаємо салат. Ой, боже мій, вибачте, кажу салат, от уже, це вже точно. Напевно, вже почалася друга молодость, і то вже таке розказую. Або йогурт, або сметану. Все за вашим бажанням. Але салат, хто не куштував, спробуйте. Навіть, можу так сказати, з оцієї, звісно, зараз не у всіх є така вже редиска, бо вже ж літо. Але хто посадив оце редиску дайкон, вона теж піде. І це дуже-дуже смачно. Беріть на заміточку і готуйте, і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде, мої хороші.